Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. Побалакаємо сьогодні про шлунок, вірніше про біоритми нашого любимого такого органа шлунок. От. Шлунок наш найбільше активний із 7 по 9 годину ранку, а із 9 по 11 це фаза відпочинку. Із 7 по 9 шлунок працює на високих обертах та готовий постачати енергію. Але яких саме видів енергію? І з чого починається ваш ранок? Із кругів попід очима, із цигарки, із кави чи міцного чаю, чи з вівсянки, з вареного яйця, із сиру чи трав'яного чаю? А іще дуже важливо, з якими думками ви встаєте вранці. Чи встаєте ви із ненавистю, із злістю до людей, ну до тих, яких не можна назвати людьми. Шлунок болить від злості та від ненависті до людей. Так от, не створюйте собі зайвих проблем. Щоб зоставатися здоровими, треба простити тих ненависних людей. А іще треба простити себе за те, що утримуєте в собі злість та ненависть, яка роз'їдає вас, а не тих людей, на яких ви злі. Як прощати та висвобождати із себе стреси, я вже розповідала в попередніх відео. Шукайте, повторюйте, прощайте і видужуйте. Знайдете причину своєї хвороби, простите її і видужаєте. Ось побачите. А зараз про тих, хто своїм песимізмом заганяє себе у хворобу та псує нерви своїм рідним. Якщо ж люди прокидаються із такими думками, що все погано і невідомо, що буде далі, якщо люди безпомічні і розлючені, то ніякі ліки їм не допоможуть. Не створюйте самі собі проблеми. Прокиньтесь, поблагословляйте сьогоднішній день. Подякуйте Богу за те, що ви живі, за всі блага, які Він вам дарує. Подякуйте своєму тілу, своєму організму за те, що він ваш найкращий друг і дарує вам міцне здоров'я і фізичне, і психічне, і моральне. Встаньте пораньше, увімкніть улюблену музику, зробіть собі хороший настрій на цілий день і добряченько поснідайте. Особливо корисно це буде із 7 по 9 і будете ситі цілий день. Добрячий сніданок, і ви будете жваві, бадьорі і працездатні, а ввечері можете перекусити кефіром чи йогуртом або ж просто яблуком. Багато хто скаже: я не привик снідати вранці. Да, так, привичку можна поміняти. Вечеряйте о 7 вечора, не пізніше.
Ні в якому разі на вечерю не їжте м'ясо. І для того, щоб змінити свої привички, повторюйте афірмації 100 разів в день. Я з любов'ю і радістю і з величезним задоволенням снідаю вранці. І розкажіть самі собі, можете вголос, можете в думці про себе. Для чого ви це робите? Наприклад, я снідаю вранці і покращую своє здоров'я. Я снідаю вранці і відновляю свої життєві сили і життєву енергію. Я снідаю вранці для того, щоб підтримати свою працездатність на цілий день. Я з величезним задоволенням їм на сніданок вівсянку. А іще, мої любі, шлунок болить не від їжі, а від того, що ми бажаємо, щоб другі змінились. Нам хочеться поміняти других, переіначити, переділати, перевоспитати, перестроїть. От шлунок нам і каже своїм болем, що він не в змозі переварити тих фізично, кого ми не переварюємо психічно. Якщо ж ми попрощаємо та повисвобождаємо бажання, щоб другі змінились, то шлунок миттєво перестане боліти і буде видужувати. От. Якщо ж вас це зацікавило, а шукати от попередні відео, в яких йдеться про лікування прощенням, немає змоги чи часу, то напишіть мені і будемо разом лікуватися самим високим духовним методом, методом прощення стресів. І тоді хвороба, яка б вона не була там хронічна, вона відступить. А я вам бажаю міцного здоров'я. Я вас люблю, я бажаю вам добра. З вами була бабка Люся. На все добре. Побачимось, побалакаємо.